Вітаю на каналі, дорогі раки. Сьогодні подивимось з вами прогноз на листопад. По одній карті на головні події, ваш настрій в цьому місяці, робота, фінанси, стосунки і, звичайно, порада. На вході в місяць старший аркан «Справедливість». Якщо ви певний час коливались і не могли прийняти правильне рішення, або у вас були якісь юридичні питання, їх вирішення, скоріше за все, буде переходити на листопад. Зараз ви будете буквально наповнені енергією, рішуче налаштовані, зрушити з місця ті справи, які, можливо, десь справді зависали. Крім того, рицар жезлів – це персона життєлюбна, енергійна, яка запалює в дружньому колективі. Це ще може бути і про фізичну пристрасть. На роботі старший аркан суд. Враховуючи справедливість на вході в місяць, для деяких раків можуть бути серйозні події саме в професійній сфері. По-перше, у вас справді будуть вирішуватись важливі питання, можливо, справді пов'язані із судами чи виконання зобов'язань якихось перед державою. Це може бути щось стосовно перевірок чи податків. Скоріше за все, ці питання не нові, або такі, з якими ви мали справу раніше, і тепер знову вони повертаються. Так чи інакше, але вам потрібно буде особисто включатися в цю історію. Без вас вона не вирішиться. Суд ще може програватися як такий екзамен для тих, наприклад, хто зараз знаходиться на стажуванні, або на випробувальному терміні, або проходить атестація, наприклад, де ви маєте підтвердити свою кваліфікацію. Для тих, хто шукає роботи, це може бути, наприклад, необхідність пройти співбесіду, де доведеться доводити свої компетенції, свої знання. Також зверніть увагу на те, що якась ваша дія непродумана, можливо, імпульсивна, може призвести до осуду, тому варто зараз за рицарем жезлів в питаннях професійних бути трошки більш стриманим. Звичайно, це стосується не всіх. Нагадую, що в нас загальна викладка. Що стосується матеріального стану, сімка пентаклів вказує на те, що ви вклалися вже у свій сьогоднішній достаток і насправді не починаєте з нуля. Посіяне вами вже дає свої сходи, але в листопаді, можливо, буде така пауза. Зараз варто просто ще раз проаналізувати те, що ви маєте, зважити ресурси, подивитися, які є можливості для покращень, і найближчим часом ви побачите зростання. А листопад поки що за сімкою пентаклів – це такий період спокійного очікування. Рицар жезлів скоріше як попередження про зайву імпульсивність. Не потрібно підштовхувати події. У стосунках десятка пентаклів. Прекрасний аркан, який показує таку стабільну, надійну обстановку вдома, де всі підтримують один одного, є і матеріальний достаток, можливо, є якийсь проект, який ви хочете розпочати, сімейний бізнес, наприклад, який буде потребувати вашої уваги у листопаді.
Крім того, ця карта ще про сімейні свята. Це може бути ювілей у старших членів родини. Мова може йти також про ваші поїздки до рідні, або хтось із близьких, можливо, батьки приїдуть вас навідати. Ну, для когось карти можуть програтись, наприклад, як одруження, або будуть вирішуватись питання житла чи переїзду. Старший аркан Колесо Фортуни вийшов в якості поради. Отже, місяць для вас справді буде досить успішним. Причому результат не завжди буде залежати саме від вас. Неочікувано можуть повертатись події чи люди, особливо у професійній сфері. І це може бути така кармічна історія, мимо якої ви точно не пройдете. Також колесо може вказувати на поїздки, і ваш настрій, власне, зараз буде досить динамічним, ви готові будете відправитись дорогу. Для когось мова може йти і про повернення додому. Загалом, по 10-му старшому аркану порада бути уважним до того, що відбувається навколо вас, і ловити в листопаді свою синю птаху. Доля зараз буде на вашому боці. Бажаю вам всього найкращого, дорогі раки, щасливого місяця і до зустрічі!